Всім добрий ранок. Ледве вигрузила сьогодні відео. Не хотіла загружатися, тому що там всюди була якась музика, не те, авторські права. Тому таке воно вийшло <laughs> без слів і без нічого. А зараз ми збираємось, потихеньку будемо йти. Мілана їсть грушу. Будемо йти на ринок. Ти готова?
Так.
<laughs> Я не знаю, наскільки добре мені вдасться зняти на ринку все, тому що, ну, може, хто буде проти, щоб я знімала, але я постараюся показати, якщо там будуть цінники, скільки зараз все коштує. А зараз неділя, 25 червня. До речі, у нас чоловіку на роботі подарували ось такий календар. Ось такий патріотичний. Його зараз покажу. Ось такий календар. Він був так, бачите, вже ми <laughs> скільки вирвали. І ось так він ставиться. Так. От так. О. І ось такий календар. І тут кожен день побажання. Нехай найскладнішим вибором дня буде в стаканчику чи на паличці морозиво. На завтра інший. І так, кожен день побажання. На вчора було це. Якщо часто перекладати відповідальність, можна забути, куди саме переклали. Вчора був у нас відповідальний день. Такі прикольні. Знаєте, як раніше у наших бабусь, дідусів були, висіли календарі, отут ще такі гачки були, і вони на стінах, і кожного дня відривали по папірцю. Я ніколи не розуміла цього приколу. <laughs> Ну, який сенс? От. А зараз сенс, не знаю. Може, вже приходить старість, і мені подобається це робити. І чоловіку теж. До речі, у мене тут, де я зараз знімала відео, тут стоїть цей этот календарик. Тут такий маленький <laughs> квітник. Мілана на фоні десь кричить. А тут я пророщую авокадо. Стоїть свічка та такі подушки. Я просто недавно їх прала, то вони тут ще стоять, відпочивають. Гарбуз, це з минулорічний, але він зберігся взагалі. Не єдиного, вообще, і таке твердище. Так він в мене як сувенір тут стоїть для красоти. Я зламала квітку, то В стаканчику зараз поставила. Він, звісно, не завжди доходить до води. Вон, бачите, маленькі нові ростуть. Хочу пересадити. Потім таке грошове дерево. І не знаю, як він ще називається, цей вазон, але ми його звемо тьощин язик. Ну, в народі його так звуть. А коли почалась війна, він в мене пропав і лишилась тільки ось оця. Ну, по ньому можна побачити, що він самий такий старий листочок. От, і оцей, я його обрізала, бо він вже зів'яв тоді, коли ми приїхали. От. А зараз ось один, бачите, вже прийнявся і гарно так. А тут, крім цього, виросло ще ось ще один, бачите, тут один і другий. Вже не знаю, якщо буде всюди рости, щоб такий шикарний великий виріс, було класно. А ще я тут посадила, не знаю, чому земля оце біліє, от, але я тут посадила укроп. І у мене тут росте укропчик. Бачите? У мене була маленька сімечка. А он і ще один прийнявся. Там, якщо далі подивитись, далі. Отут. Бачите? Ще один прийнявся. Ось, отут. А от у мене було насіння укропу, я посадила отут збоку, бо думала, що вже ці вазони все. От. Посадила отут збоку і думала, що тут буде укропчик такий рости. <laughs> Не знаю, чи то я залила його водою, прийнявся тільки ось. І я дивлюсь, ще один з'явився, буде два укропчика. Такі зараз прийму подушки. Це не розаріум, квітник. Ага. Їдемо, Мілана он бабочок ловить по дорозі. Мілана, там впереді калюжа. Піднімай. І тримай піднятою догори. По траві можна, да. А я не поняла, що це. А, ну да, дощ був вночі. Мілан, що ти ловиш? Мілаш, що ти ловиш? Бабочок? А де ж ти їх там бачиш? Всю дорогу ловить. Грязь.
Пороблять шашлик на вулиці ці в началі ринка. Шашличочок. Вкусняшка. Шашлик. Навіть равлики є. А? На лице садити їх, да? А це маленькі. Машинки. Прикольно. Ага, мої любимі бублики. Нема.
140 гривень.
Клас. Все мені подобається, крім черг. Мілана чекає мене, поки я стою в черзі. Їсть бублик. Там вже в колясочці трошки купили всього. Сирик. Молоденький огірочок.
Через тиждень 4 місяці.
Ой, вже такі великі.
Да?
А ті ж мені, я ж мені здається, що такі такі великі.
Є різні. Ці виростуть до 4 кілограмів. Це буде. А ці маленькі будуть, да? 700 доларів, хлопці. Не давай пальці.
Всього тут можна.
Ручку і наверх. Дякую. Ось так, да.
В коляску не помістилось все. Папа несе дещо в руках. Там забита коляска. Їдемо додому. Ледве відбила Мілану від тих собачок. Це ужас, просто уходить не хотіла. Так сказала їй, що куплю їй сок. Так поїхали за соком. Більше всього, це я ненавиджу черги на базарах, на ринках. Це ужас просто якийсь. Мілана грається Play-Doh. Ми їй купили таку. Називається перукарня. Закриває чомусь двері постійно. Отак. Ого, ну давай ще нажимай. Угу.
Мама.
Давай, мама. Тобі допомогти. Ого.
Тут вирізають волоси. І можна їх стригти, да? Отак. Отак. А отут ще з цього боку є волоси. Пострижеш? Угу. Угу. Тут ще можна робити такі всякі різні корону, вуса. І отут внизу теж і вуса, косічку. Зараз покажу вам. Ось такий чудик вийшов. Так нажимаєш? У нього волоси ростуть. Стрижи його, дать. Такі дреди. Чолку йому приберемо з ока. Ось такий набір. Тут, бачите, можна робити навіть отаку квіточку. Тут, бачите, показано, що можна робити там різні заколочки. В наборі йшло два пластиліна, ножниці. Я вже казала, що до нас скоро приїде бабуся, тому ми сьогодні йдемо на почту. Вона відправила одну сумку з одягом. Ми поїдемо, підемо, заберемо її. А ще хочемо зайти в Антошку, я хочу вибрати накладку для унітазу.
Не!
Що ми сходили на Нову почту, тепер зайшли в Антошку. Надо накладку на унітаз подивитися.
Ні, так.
А тут і немає такого.
Мам, я поб'ю.
Попісила на горшок?
Отут я поб'ю. Ні, отут я поб'ю.
Такі не стоять 465, а такі нам
Це такі, ага, такий горшок, щоб без дирочок був.
Да.
Щоб дитина не. Або ось отакі. Щоб без дирочок.
Носила собі як дядько і все.
Да. З дирочками, типу, не надо.
Я пісю.
Так ото ж у Мілани, да, що. Ось накладки ці всі на унітазик.
Да, ну да, я там попісаю.
Ти хочеш? Ми на таких в кафешку, коли ходимо, там така сама, тільки в красному.
Скільки коштує?
270, да, 270 гривень.
Чи 360?
Ні-ні-ні, 207. Ось, кубусь. Кубусь, 270. От. Та тут нема можна. А ще є отакі з м'якими. Ну ці вже аж за 732 гривні, це вже дуже багато. Я тобі потім відкрию, добре?
Так.
Пішли. <laughs> Пішли.
Клас. Ти купила?
Да.
Покупки?
Да.
Покупки свої купила?
Я даю все, ну
Да, такі маленькі.
Вот так.
Да, ну ти не будеш зараз сідати, пішли. Це для малесеньких зовсім діток. Йдемо.
Я лише.
Мілана зі своїми покупками. Да?
Да.
Угу. Оком хто моргає мамі?
Я не знаю.
Сховала? Ти сховала покупки?
Да.
Ти що? Зайшли, купили. Ще до. Пригай. Пригай, пригскок. Ого! Зайшли, купили фаршу ще. Буду сьогодні фарширувати. Перці на ринку купили.
Ілона.
Опа! Пригскок. Отаку сумешню ми взяли. <laughs> З почти забрали. А хто ж би Мілану ще так покатав, як не папа? Високо.
Руки.
Тримайся.
Руки.
Лосина.
Волосину вбрала, все.
Так, у мене вже почалась підготовка до фарширування перців. Я тут роблю зажарочку. Тут у мене вариться рис. А тут я вже намила перці. Таким доміком стоять, стікають. Я вже підготовила фарш. Заправляю, до речі, я сметану з томатною пастою. Така в мене заправка. Далі покажу. Перемішуємо і додаємо рис. Солимо, перчимо за смаком. Ось о! Фарш готовий. Починаємо фарширувати перці. Вже готовий один до фарширування. Так, в мене перці вже готові, фаршировані. Вийшло два шари, два ряди. Оце і ще нижній. Думала, буде більше, але вже як є. І тепер змішуємо пасту і сметану. Не знаю, які пропорції, я беру просто пачечку пасти томатної, трошки сметани. Це все змішую, а тоді наливаю сюди і додаю туди води ще. І на повільному вогні тушу. І все. Я зробила поки що великий вогонь. Як воно почне тут, ось в мене тут видно, бурлити, кипити, тоді я роблю маленький вогонь і лишаю Тушитися. Поки що так. Сьогодні ми купили ось такі бублики з маком. Боже, які вони смачні. Вони, дивіться, взагалі і мак. І це взагалі смакота. Я не пам'ятаю, скільки вона сказала, але цей кульочок щось. Ну, дивіться, воно все, звісно, осипається там. От, але цей кульочок вартує десь щось 100 гривень. Ще ми сьогодні купили черешню. Ось дивіться, яка гарна. Дивіться, яка велика. Дивіться. Черешню. Пів судочка вже клубніки з'їли. Ми такого купили два. Клубничка наша. Купили ще сьогодні сир дуже смачний. Купили м'ясо і купили колбаску. Не знаю, як хто зберігає. Я зберігаю це все, ну, сир, м'ясо в кульочках. Не знаю. І, звичайно ж, ми купили наш улюблений айран. <laughs> Ще ми купили ось ці помідори. Там лежать огірочки, молода картопелька та капуста. А це в мене перці лишилися. Отак, перці вже закипіли, я привідкриваю і роблю маленький вогонь. І до готовності. У мене тут ситуація. 9:30 вечора дитина вдягнулася сама. Мілан, покажись. Яка ти? Гарна? Повернись спинкою. Рюкзак сама вділа. Вообще. Ножку підкальбучила. Сама вділась. Давай мама поправить тобі штани. Підеш гуляти. До 10. І все.
Я не дива, то я не
Зібралася дитина гуляти. Все. Пока. Недовго.
Пока.
Недовго. Добре?
Он занимає.
Коли папа скаже додому, значить додому. Он як.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Мілана. Пока. Недовго, Мілана.
Да.
Папа скаже додому, значить додому.
Додому.
Да.
Мені
<laughs> А всім я бажаю гарного дня, вечора, хто коли нас дивиться. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Всім па-па!